Виробничий календар та графіки роботи. Заходимо у розділ «Компанія», всі довідники, виробничі календарі. Заходимо в наш виробничий календар і відкриваємо основний виробничий календар. Один раз на рік нам необхідно його заповнити за замовченням оцією кнопочкою. Вихідні та святкові дні перенести, якщо в цьому є потреба, та потім записати та закрити. Один раз на рік ви це робите і цього достатньо. А також необхідно заповнити графіки роботи, де вказуємо розклад роботи. І так само зберігаємо, записати та закрити. Це перший крок, який треба зробити, щоб у вас заповнився табель. Наступний крок, щоб заповнився табель, це графіки роботи співробітників на підставі виробничого календаря. Де він знаходиться? Так само переходимо у компанію, всі довідники і графіки роботи. Ми відкриваємо графік роботи. В нас вже є записаний п'ятиденка. Він також робиться один раз на рік на початку року. Що тут нам необхідно? Необхідно вибрати шаблон п'ятиденка, так, та заповнити і зберегти. Роздивимось шаблон та створимо новий графік, наприклад, шестиденка. Натискаємо «Створити». Тут вписуємо найменування шестиденка, наприклад, і обираємо сам шаблон. В нас є різні варіанти шаблонів, наприклад, шаблони за днями тижнів та шаблони змінні. Наш шаблон шестиденка підтягнувся автоматично, програма заповнює все сама, нам не потрібно нічого вносити вручну. Просто натискаємо кнопку «Записати та закрити». Все, в нас